Уряд з першого травня по перше червня виплатить українцям грошову допомогу у розмірі три тисячі сімсот гривень. Таке повідомлення ми побачили в телеграм-каналі «Рівне головне», який у свою чергу посилається на бі бі сі Україна. Чи повірять в це наші глядачі та мешканці міста? Думки респондентів слухаємо далі.
З першого травня три тисячі сімсот гривень? М, Думаю, що фейк. За що? Ну, просто так?
Думаю, це неправда.
А чому?
Ну, вони такий час зараз.
Ні, я в це не вірю. <laughs> Це якісь такі фейки кидають, ну.
Неправда. Ну, тому що не такий час, щоб роздавати такі преференції невідомо за що.
Брехня.
А чому так думаєте?
Уряду не вірю.
сімсот гривень.
Не вірю. Неправда.
Ну, а чому так думаєте?
В кожному українцю, та певно ні. Зараз не той час.
А ось користувачам Інстаграму, підписникам нашої сторінки у цій соцмережі, ми вирішили запропонувати висловити свої думки. Результати дивіться далі. Лише вісім відсотків користувачів нашої сторінки вірять, що уряд сплатить громадянам грошову допомогу. дев'яносто два відсотки впевнені, ця новина фейк.
Отож, давайте розбирати це повідомлення. І розпочнемо із телеграм-каналу, де ми вперше побачили цю новину. Рівне головне, якщо перейти за посиланням, яке прикріплене до повідомлення, ви потрапляєте на телеграм-канал, ні, не соцвиплат чи якоїсь допомоги, а адвоката Міллера. Цей телеграм-канал наповнений не юридичною інформацією про адвокатські послуги, а новинами, найчастіше маніпулятивними чи вирваними з контексту. У адвоката Міллера також розміщена новина про грошову допомогу українцям від держави. Щоправда, там вже йде уточнення. Допомога спрямована переважно на внутрішньо переміщених осіб.
Якщо ж перейти за ще одним гіперактивним посиланням у цьому телеграм-каналі, виявляється, що мова взагалі йде про субсидії на неопалювальний сезон дві тисячі двадцять третього року. В матеріалі чітко вказується, хто може отримати таку допомогу і покрокова інструкція, що для цього варто зробити. Та й у пенсійному фонді, де розповідають про субсидії на цей рік, ніде не фігурує ціна у три тисячі сімсот гривень.
Висновок: ця новина не є правдивою, скоріше маніпулятивною і вирваною з контексту для того, аби збільшити собі кількість підписників свого телеграм-каналу. У даному випадку адвоката Міллера. Також ми перевірили і нібито перше джерело, сайт бі бі сі Україна, там такого матеріалу немає. Наш медіаексперт Олександр Гороховський далі розповість про такі маніпулятивні повідомлення трішки більше.
Так, ця інформація, яка поширилась, є прикладом одної із схем, яка почала активно е, відпрацьовуватися, скажімо так, не дуже доброчесними і доброчинними або власниками телеграм-каналів, або адмінами, або е, шахраями. Подібні розсилки, з, які стосувалися теми виплат або від держави нашої української, да, або від різних міжнародних структур, почали активно поширюватися десь приблизно з травня минулого року. І тоді, здебільшого, це були такі шахрайські схеми, де людям обіцяли якісь виплати, і треба було перейти за посиланням там на цих повідомленнях. Як правило, таких переходів було декілька для того, щоб людину заплутати, і в кінці кінців від людини там вимагали або надати персональні дані, або дати якийсь авансовий платіж там в розмірі там сто п'ятдесят, двісті, триста гривень для того, щоб начебто ця допомога їм не зарахувалася. Далі ця схема була використана, як ви правильно сказали, для розкрутки телеграм-каналів або окремих, наприклад, персоналів, або окремих сайтів. Да? І в нашому випадку це, це така є класична схема, коли людей заманюють дуже якимись такими клікбейтними, приємними пропозиціями виплати, якогось безкоштовних розіграшів, якоїсь дуже секретної або дуже ексклюзивної інформації, але вимагають перейти за певним посиланням або підписатися на певну сторінку. Ми таких в своїй практиці прикладів, напевно, більше там півтора десятка за час війни розкрили, опублікували і дали поради нашим громадянам, як уникати таких ситуацій. Порада така громадянам України, що ніколи ніякі виплати не оформлюються через телеграм-канал, навіть саме ексклюзивний, саме крутіший у світі. Вони оформлюються через офіційні сайти державних установ, або через додаток «Дія», або через Центр адміністративних послуг.